Вас вітає творча майстерня "Сверлик".
Хочемо всім нагадати, що в цю суботу до нас в майстерню приїжджає фронтмен гурту «Танок на майдані Конґо» Олександр Фоззі. І з ним наші дітки майструватимуть іконки-обереги для воїнів АТО. Е, так як бажаючих дуже багато, ми розіграємо участь у цьому майстер-класі між учнями наших майстерень по вулиці Городоцькій та Коперника. У цій коробці знаходяться імена усіх наших маленьких майстрів з вулиці Городоцької, двісті двадцять чотири. І зараз ми витягнемо чотири учасники нашого майстер-класу. Отже, перший учасник у нас буде Ханик Юля.
Наступним учасником буде Якимчук Максим.
Покажи, Ігор, ближче. Далі ми крутимо, крутимо, вибираємо. Отже, це буде Маркіян Ферендович. Це третій учасник. І четвертим буде...
І четвертим буде Ярослав Івашко.
Отже, у нас є чотири учасники нашого майстер-класу. А зараз відбудеться ще один розіграш між учнями з вулиці Коперника, двадцять три. Це вже буде у нас сім учасників майстер-класу. А зараз розіграш участі у майстер-класі відбудеться між учнями Коперника, двадцять три. І проведуть його наші викладачі Надя та Ігор. Так, витягуємо першого учасника. Це буде у нас
Карпенко Владислав.
Наступний у нас буде. Перемішуємо.
Так, не дивляся. Все по-чесному.
Дивись.
І так.
І так це буде
Карпенко Святослав.
Це доля.
Вітаємо їх.
І ще один учасник, сьомий. Завершує наше жеребкування.
Останній.
І це...
Бенч Олег. Вітаємо їх.
Привітаємо. Вітаємо наших учнів з Коперника.
Вітаємо.
Зараз ми перечислимо ще раз усіх наших учасників. І так, сім учасників нашого зіркового майстер-класу це будуть Карпенко Владислав, Карпенко Святослав, Бенш Олег, Якимчук Максим, Ярослав Івашко, Ханик Юля і Маркіян Ферендович. Вітаємо наших переможців, чекаємо їх на нашому зірковому майстер-класі. І хочемо також нагадати, що наступні майстер-класи з зірками також відбуватимуться ще у нашій майстерні. Це перший такий, ми розпочинаємо таку акцію, це перший майстер-клас, тому надалі можна буде записуватись і відвідувати наступні майстер-класи.
До зустрічі у суботу.